З початку нового тижня в Україні трішки похолодає як вдень, так і вночі. Також повернуться морози в нічний час доби. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 13 березня опадів поменшає, лише вночі місцями може покапати дощ, а вдень по всій території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то місцями буде прохолодно, а саме у північних та східних областях очікується лише до плюс 7 градусів тепла в денний час доби. А ось на заході та півдні буде тепліше всього, до плюс 12 градусів тепла в день. Вночі ж по всій країні очікується мінус, місцями до 4 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 12, а вночі буде від 0 до мінус 4 градусів морозу. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 7, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 7, а вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 4 до плюс 9, а вночі від 0 до мінус 3 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 6 до плюс 12 вдень і від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 13 березня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря буде від мінус 1 до плюс 6 градусів тепла. У Львові протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 1 до плюс 5 градусів. У Харкові в понеділок ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря очікується від 0 до плюс 3 градусів тепла. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 1 до плюс 6 градусів. В Одесі 13 березня зранку до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!